Туранівці готуються відзначити 250-ту річницю з дня народження засновника Харківського університету Іллі Тимківського. 26 липня на місці, де був похований науковець, встановлять меморіальну дошку, розповідає директор музею Трудове братство Миколи Неплюєва Валерія Вдасьов.
Установили місце, де була Введенська церква Туранівська і де був похований Ілля Федорович Тимківський і його дружина Софія Івановна. У цьому році виповнюється 250 років від дня народження Тимківського. Вже вирішили поставити навіть два пам'ятних знаки. Один буде на місці поховання, тому що тут таке місце, де досить глухе, тут такі вже такі ентузіасти можуть подивитися. А вже на самій трасі, на Глухівській трасі буде ставити більший пам'ятний знак, де буде вказано, що село засновано Туранівка, що тут жив Тимківський, так і так, то там буде встановлений його родовий герб.
Точне місце поховання науковця допомогла визначити 88-річна Ганна Вікторівна Козюля, яка народилась і все життя прожила в Туранівці. За словами жінки, в 50-ті роки минулого сторіччя від церкви вже залишався лише фундамент. А коли місцеві вирішили його розібрати, то випадково натрапили на панське поховання.
Ой, ми знайшли, ідіть, побачите. Побігли ми дивитися, пішли. Вони один перекот віддільно, отак, ну, рядушком, і другий, так як у печки то перекоти. Тоді так замуровано ж воно. Ну, вони стали розбирати, розібрали, так у барині жінка, гребешок, алюмінієвий гребешок. І коса, от така коса лежала удоль її длинна. Плаття, Бог знає, чи в її біле було, ну воно жовте, як оце на мені хвартух, отаке жовте парча якась така, воздухом подуло, вітром, полетіло воно, розлетілося. От, оце і все. І той, а у мужика сапоги витяжки були, ото раніше витяжки такі длинні галянищі. Ступня вся пропала, а галянища була цілая. От, оце таке от діло.
За словами Ганни Вікторівни, церкву з Туранівки перевезли в Говоруново.
Ну, от, по-моєму, мощі голо.
Місцеві змогли забрати з неї якісь золоті речі, але церковне золото щастя їм не принесло. А от жінки, які випадково знаходили золото на тому місці, прожили до 100 років.
Садили цибульку, отак площадь була, і то колочками, такими паличками. Одна вділа золотое кольцо. А там, а такі шутливі бабі, каже, о, ти, бачиш, ти замуж вийдеш, золото знайшла, да ще й кольцо. Друга стала, той, поле, зілля перебирає, хрестик золотой. Вона каже, це я умру, Уляно, а ти замуж вийдеш. О, урта на її, вже так вона багато погано балакала. О, урта, ти замуж вийдеш, а я умру. Ну і жили вони до 100 років обоє.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.